Що по рослинам? Моя пальмочка екзотична вже починає розпрямляти листочки. От вона вже лізе. Ага. І моя біда огорчення. Папаї, що я виписував, прийшов остаточний капздець. Чого, не знаю. Отут, отут того згнило. З, ну, повністю оце згнило і все, і вона впала. І от прививочки. Каламандінчик, лімончик і ще один каламандінчик з магазина. Мої перші прививочки приживуться, буде бело-бело. Так. І моя красопуня лімон павлівський. Ось він який внутрі. Це не пустоцвіт. Офіційно перший не пустоцвіт. Такий цвіточок. Попробуємо поїмати з нього лимончики. Мій синій чай. То раніше було, а це зараз попрокльовувались. Цей лімончик повністю був пустоцвітом. І от моє помело Тонхді. Пускає молоденькі прирости. Тут погано буде видно. А тут от добре. Вот. Отут прирост і отут ось до прирост у верхівки. Ну, таке воно. Цікаве це рослина. Буду спостерігати.